Невже це сьогодні? Відчувши легкий струс, подумав він, відкриваючи очі. Темно. Але ось знову якийсь рух, шелест паперу, і його на секунду засліпило яскраве світло. Так, це сьогодні. Сьогодні, нарешті, після стількох днів очікування, я знову побачу її. Привіт! Почув він лагідний голос своєї господині, зустрівшись з наповненим ніжністю поглядом її яскраво-блакитних очей. Вона вже чекає на тебе. Кілька секунд польоту, і господиня своїми витонченими пальчиками спритно накинула нитку на довгі ароматні соснові голки. Так, він ялинкова іграшка, олов'яний солдатик. І він же багато-багато років протягом кількох тижнів прикрашає ялинку своєї улюбленої дівчинки, даруючи їй відчуття чарівної казки. Хоча господиня його давно вже перетворилася з гарненької крихітної дівчинки на красиву молоду жінку. Але він досі пам'ятає їхню першу зустріч. Пам'ятає всі її посмішки, захоплені вигуки. Коли вона, сидячи на підлозі, розривала коробки з подарунками, не забуваючи показувати їх йому. Пам'ятає, яким щастям і радістю світилися її очі в ці моменти. Пам'ятає всі історії і таємниці, які вона довіряла йому. Пам'ятає все. Ти готовий? Ось вона, прошепотіла господиня і, поправивши нитку, дала йому можливість озирнутися навкруги. На сусідній гільці в яскравому світлі гірлянд кружляла вона. Тендітна й тоненька балерина. Блискітки, якими було прикрашене її плаття, відбивало світло різнокольорових лампочок. Надавали її образу магічне чарівне сяйво і віддавали її прекрасне личко, витончені ручки, які вона підняла над головою, яскраві вогники. Відчувши, як його серце зайшлося в шаленому ритмі, він, затамувавши подих, із захопленням спостерігав за нею. Ось вона зупинилася, відкрила очі, подивилася на нього і, лагідно посміхнувшись, прошепотіла. Ми знову разом. Як же довго тягнувся час. Зустрівшись поглядами, вони завмерли на мить, а потім почали повільно кружляти у своєму зрозумілому тільки для них двох танці. Як раптом щось змінилося. Відчувши чиюсь присутність, солдатик неохоче відірвав від балерини свій погляд і поглянув вниз. Перед ялинкою стояв рожевощокий малюк. Невже це малюк його господині? Адже він і чув минулого разу чийсь жалібний писк, але вирішив, що в домі з'явилося кошеня, а тим часом малюк підійшов ще ближче. Щось пролепетав і, простягнувши свою маленьку руку до балерини, в одну секунду змахнув її з гілки. Ні, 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 кричав солдатик, дивлячись, як його кохана, кружляючи у своєму останньому танці, летіла вниз, стрімко віддаляючись від нього.
Що сталося далі, він не бачив. Нижня пухнаста гілка приховала все. Але, почувши кристалевий дзвін, зрозумів, що це його серце. Розлетівшись на безліч безлискучих уламків, лежало там внизу, поруч з нею. Перемагаючи біль і ледве стримуючи сльози, він поглянув на малюка. «Ну, чому ти зупинився? Підійди ближче, давай продовжимо гру. Змахни мене з гілки, я не хочу, я не можу залишатися тут без неї». І малюк ніби почув його благання. Відволікся від балерини, перевів на нього свій лукавий погляд, простягнув рученята, але пролунав обурений голос господині. І малюк зник. Кімната занурилася в темряву. Світло згасло, згасли гірлянди, настала дзвінка тиша. Серце сповільнило свій ритм. Збилося, пропустило удар, ще один. Добре. Зараз все скінчиться. Гучні салюти за вікном, яскраве світло, гучні голоси, вибухи веселого сміху, шелест паперу під ялинкою, запах хвої – все це в одну мить увірвалося в його свідомість, повертаючись з забуття. А разом з пам'яттю прийшов нестерпний біль, відчай і туга. Він задихався від злості, але не в силах був зрозуміти, хто повернув його для життя, а головне, навіщо? «Не сумуй», – почув він знайомий шепіт і потонув у бездонних очах своєї господині. Потім вона перевісила його вище на іншу гілку і, легенько торкнувшись пальцями, змусила повільно обертатися. Байдуже дивлячись на все навколо, він раптом вловив краєм ока кольоровий відблиск. Не може цього бути. Невже? Я не вірю, задихався він, відчуваючи, як його серце стиснулося в грудях. На сусідній гільці в яскравому світі гірлянд кружляла вона. Тендітна й тоненька балерина. Сльози розмивали її образ, і йшли хвилини, а він не в силах вимовити жодного слова. Милувався її танцем, навіть не помічаючи паутинки тоненьких тріщин, які вона перекривала тендітні ніжки і ручки, краплинки клею застигшого і відсутні шматочки спідниці. Вона була прекрасна.